Комунальний заклад Запорізька спеціальна загальноосвітня школа-інтернат номер один Запорізької обласної ради розташований у мальовничому екологічно чистому районі міста Запоріжжя, Великому Лузі. Школа-інтернат має власну шістдесятирічну історію. Десятиліттями набувався досвід навчання, виховання та реабілітації дітей з наслідками дитячого церебрального паралічу та поліомієліту, порушеннями опорно-рухового апарату або розумовою відсталістю. Колектив закладу працює над створенням сприятливого освітнього та здоров'я зберігаючого середовища. Цілодобове функціонування дозволяє рівномірно розподілити навантаження на учнів з урахуванням їх психологічних можливостей та вікових особливостей. У школі-інтернаті навчання проводиться за трьома ступенями. Початкова школа – п'ять років, з підготовчого по четвертий клас. Базова загальноосвітня школа – шість років, з п'ятого по десятий клас. Повна загальна середня освіта – два роки, одинадцятий-дванадцятий клас. Випускники отримують документи про освіту державного зразка. Заклад має навчальні, спальні та медичні корпуси, дві швейні майстерні, дві майстерні технічної праці, кабінет соціально-побутового орієнтування, харчоблок, бібліотечно-інформаційний центр, сучасний кабінет інформатики, кабінети ел еф ка, кабінет психологічного розвантаження, кабінет корекційно-розвиткових занять. Фінансове забезпечення школи-інтернату здійснюється за рахунок обласного бюджету.
Заклад функціонує майже шістдесят років. В закладі працюють фахові спеціалісти, це педагоги, вихователі, обслуговуючий персонал, медичний персонал. Заклад ставить за свою мету реабілітацію дітей, які мають певні проблеми зі здоров'ям. Окрім реабілітації, діти набувають навичок самообслуговування і трудових навичок. Вони вміють шити, вишивати, готувати їжу, працювати на деревооброблюваних верстатах і таке інше. Велику увагу ми також приділяємо заняттям спорту. В закладі працюють гуртки спортивні, ритмики, театральний, вокальний і ще ціла низка гуртків.
Майстерні та кабінет соціально-побутового орієнтування надають можливість дітям з обмеженими можливостями набути трудових навичок та навичок із самообслуговування і домоведення. Уроки трудового навчання та соціально-побутового орієнтування допомагають учням інтегруватися у суспільство, підготуватися до дорослого життя. Створені умови сприяють соціальній адаптації дітей-інвалідів, допомагають навчитися облаштовувати побут. шістдесят-сімдесят відсотків учнів школи-інтернату мають інвалідність за різними нозологіями. Для них у навчальному закладі створено спеціальні умови для якісного навчання і перебування.
Корекційна, психологічна, педагогічна, медична та техніко-реабілітаційна підтримка учнів, спеціальні освітні технології корекційного спрямування, спеціалізована матеріально-технічна база, урахування в навчальному процесі індивідуальних освітніх потреб учнів на основі диференційованого підходу відповідно до порушень психофізичного розвитку, впровадження сучасних інформаційно-комунікаційних та комп'ютерних технологій, соціальна і психологічна адаптація дітей-інвалідів, організація роботи з батьками, спеціалізоване трудове навчання та виховання, корекційне фізичне виховання, професійна орієнтація тощо.
Наш ребенок с две тысячи девятого года ходит в эту школу, и мы очень довольны. В этой школе на самом деле мы нашли то применение для нашего ребенка. Здесь педагоги, коллектив очень хороший, уделяют очень много внимания для детей таких и очень много терпения. И такие есть предметы, как э, ритмика, которая заставляет детей двигаться, несмотря на их ноги, руки, которые, может быть, не всегда хорошо работают, но они-то. Есть предметы труды, где детей, девочек учат вышивать, э, строчить на швейной машинке. Такого нет в других никаких школах. Логопеды, психологи. Отдельное вообще такое спасибо коллективу медицины. Дети постоянно проходят реабилитацию. Есть эл эф ка, есть медикаментозное лечение, массажи. Т- э, Этого такого отделения реабилитации нет. Сюда приезжают специалисты, которые регулярно делают осмотр детей. Дети находятся под медицинским контролем. Это очень-очень хорошо для таких детей.
У школі-інтернаті навчаються діти, які внаслідок органічного ураження центральної нервової системи мають серйозні мовленневі порушення. Вчителями-логопедами закладу розроблено алгоритми роботи при дизартрії та ринолалії, які були представлені та поширені на обласному рівні. Логопедичні заняття проходять як у групах, так і індивідуально, під час яких проводяться масаж артикуляційного апарату, мімічна гімнастика, дихальні та голосові вправи для розвитку звукомови та зв'язного мовлення. За допомогою слухомовного комп'ютерного тренажеру відпрацьовується фонеметичне сприйняття звуків, довжина видиху, поскладова вимова слів, гучність і тембр голосу, темп промовлення.
І, Е, Ло, Лу, більше видиху, Ли.
Медично-реабілітаційна служба школи-інтернату має у своєму складі маніпуляційний кабінет, кабінет парафінотерапії, кабінет лікувальної фізичної культури, фізіотерапевтичний кабінет, масажний кабінет. Лікувальна реабілітаційна робота носить комплексний та безперервний характер і забезпечується учителями-реабілітологами та лікарями, педіатром, неврологом, ортопедом, психіатром, стоматологами та середнім медичним персоналом. Основними напрямками роботи з учнями є ортопедичний режим, фізіолікування, парафінолікування, масаж, ел еф ка, медикаментозне лікування. Фізіотерапевтичні методи не тільки покращують функції нервово-м'язкового апарату, але і сприяють підвищенню реактивності організму. Фізіотерапевтичний кабінет обладнаний апаратом для гальванізації, апаратом для медикаментозного електрофорезу, апаратом для дарсонвалізації, тубусом, кварцем, апаратами магнітер, ампліпульс, рефтон, рикта, О В Ч, ультразвук лор, інгалятором, кварцевим апаратом. Метод парафінолікування підвищує реактивність організму та сприяє ефективному використанню методів масажу та ел еф ка. Принцип системності лікування фізкультури полягає у безперервності, планомірності спеціальних фізичних вправ і забезпечується регулярністю занять. Унаслідок цього закріплюються фізіологічні зрушення, що відбуваються в організмі дитини, а також компенсаторні пристосувальні реакції. Комплекс вправ складається з урахуванням ступеня захворювання, індивідуальних особливостей учня, принципів використання фізичних вправ у лікувальних цілях. Вправи спеціального характеру виконуються в поєднанні із загальнорозвивальними, що впливає на нервову систему, сприяє зниженню надмірної збудливості симпатичної нервової системи, покращують забезпечення кров'ю головного мозку, сприяють якнайшвидшій ліквідації анатомофізіологічних порушень в окремих органах, нормалізують патологічно змінені, компенсують втрачені функції, покращують якість рухів, виробляють та закріплюють замінні навички. Учні школи-інтернату забезпечені збалансованим п'ятиразовим харчуванням на безоплатній основі. Спальні корпуси оснащені ігровими кімнатами та сучасними меблями для повноцінного відпочинку. Дозвілля учнів насичене та різноманітне. Діти мають можливість займатися у спортивних секціях – пауерліфтинг, настільний теніс, футбол, легка атлетика. Творчі здібності розвиваються у хореографічному, вокальному та образотворчому гуртках, в англомовному ляльковому театрі. Учні, які мають хист до декоративно-ужиткового мистецтва, займаються у гуртках технічної та обслуговуючої праці. Учні школи-інтернату беруть активну участь у різноманітних конкурсах та змаганнях обласного та всеукраїнського рівнях, де посідають призові місця. Школа-інтернат є невід'ємною ланкою в системі загальної середньої освіти, яка допомагає дітям з особливими потребами отримати не тільки шкільні знання, а й пристосуватися до життя, покращити своє здоров'я, якісно інтегруватися у суспільство.
Часто на выпускных говорят очень пафосно: «Школа – наш второй дом».
А я могу с уверенностью сказать, школа – мой дом. Здесь я выросла. Здесь я нашла верных друзей. Здесь я почувствовала себя уверенной. Здесь я чувствую себя значимой. Здесь я человек. Мне есть с чем сравнить. Я училась в массовой школе. Там в классе тебя ждет тридцать чужих людей, которые способны на жестокость. Они не понимают и не хотят понимать чужие проблемы. А здесь тебя ждут родные, близкие люди, которые поддержат и поймут. С ними ты пойдешь всю жизнь плечом к плечу, борясь за нормальную жизнь. Такая школа, как наша, дает особенным детям возможность жить полноценной жизнью и забыть это обидное слово «инвалид».
Запорізька спеціальна школа-інтернат номер один запрошує на навчання та реабілітацію дітей з особливими потребами. Адреса: місто Запоріжжя, вулиця Котельникова, будинок шістнадцять. Телефон двісті вісімдесят шість дев'яносто шість п'ятнадцять, двісті вісімдесят шість дев'яносто шість чотирнадцять.